Доброго ранку, кажемо усім. Сніданок триває, сьома тридцять сім на годинниках. Давайте зустрічати новий день разом. Сьогодні вівторок, чотирнадцяте лютого.
День Валентина. І от зараз подивимося ваші світлини, друзі. Тема цього тижня присвячена, власне, коханню. Саме чотирнадцятого лютого сьогодні в усьому світі відзначають День Святого Валентина. День усіх закоханих. Надсилайте фотографії тих, кого кохаєте понад усе на світі. Можливо, ви згадаєте своє перше кохання, можливо, і останнє, можливо, це м, як-то безответна любов е, була. А.
У мене, звичайно.
<laughs> Давайте ваші світлини, коментарі і фотки.
І маємо перше фото з тунелю кохання. Надіслала нам Марі Йорк.
Вау.
Вона пише: «Вітаю з Днем Святого Валентина свою другу половинку. Не уявляю свого життя без нього. Він моє найбільше щастя і любов».
Вау. Так, великої дороги вам і успішної далі.
Маємо ще фото від Христини Льовіної. «Был другом, а стал самым любимым мужем», написала нам Христина.
М. Після дружби любов, кохання, кохання радше.
Кокетливо так.
Присутні, далі.
Дар'я Поліщук із Новоград-Волинського надіслала ось таку яскраву світлину, підписала її так. Вісім років тому свою половину серця я віддала коханому чоловіку Євгенію. Я безмежно тебе кохаю і дякую тобі за нашого синочка Захарченка.
Цікаво, про що думає чоловік. Дивіться, вона, дружина, подивиться в об'єктив, а він про щось думає.
Про світле майбутнє щасливого сімейного подружжя і велике кохання себе до дружини і до сім'ї.
М, най так і буде. А ці про що думають?
А ці давай дізнаємося. Це фото від Людмили Бабенко. Нам Бог послал четырнадцатого февраля сыночка Рустама. Сегодня поздравляем вас с первым днем рождения.
Ха.
Очень люблю своих мужчин, пише Людмила.
Вау! З днем народження, малий, нехай буде щасливий, здоровий!
Клас. Інна Нікітчук надіслала нам ось таке фото, зараз ми його побачимо. Написала: хочу привітати своє перше і останнє кохання мого Дениса і подякувати за щасливі роки, прожиті разом. Завдяки тобі в моєму серці вічно палає вогонь нашого кохання.
І, леб... а, і, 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 і лебеді. Ці птахи, до речі, є символом, певним символом саме кохання.
Ну, лебеді, да.
Не знаю чому, а де голуби? Нехай будуть лебеді. Далі.
Ну, наступне фото цих двох красивих людей. Весілля сьогодні. Христина і Богдан вирішили узаконити свої стосунки саме в День Святого Валентина.
Вау!
Фото надіслала нам мама Христини Світлана Трофімчук і написала: нехай щастить йому чистому коханню. Це приємно всім батькам бачити дітей щасливими. Люблю вас, дітки, і вітаю. Ми вас вітаємо.
І коли... Ми вас вітаємо, і коли будуть кричати всі гірко, поцілуйтеся, сфоткайтеся, і цей селфачок надсилайте нам, ми покажемо.
Наталія Ренчка із Львівської області надіслала нам наступне фото і любовного навіть листа. Зачитаю кілька зворушливих фрагментів. дванадцять солодких років в обіймах щастя. дванадцять років як один день. Той, хто разом із тобою підкидає в сімейне вогнище тростинки любові, ніжності й тепла. Той, хто молить небо зустріти ще один новий світанок разом, поруч із тобою. Безтямно кохаю тебе, рідний, ти моє все. Пише Наталя.
Подиви. Подиви, що падає, бачиш?
Сніг такий, як, да, як сердечки.
Та який сніг, то сердечки.
Клас! А, і ще дванадцять років будемо за це піднімати келихи. І так, і, і за решту років далі.
Можна і двадцять чотири. Сьогодні виповнюється один рік милій дівчинці Анастасійці. Тож від усього серця вітаємо маленький, її вітає маленький друг Макарчик.
О, Макар.
Зичить їй здоров'ячки, щоб мама і тато її слухалися, пише Катерина Кахниш. Ну, я думаю, що і соску так само. Гляньте, як це зворушливо.
І такий, дивіться, який погляд у них такий усвідомлений, а, і дорослий, і поцілуночок. А, бачите, справа на фотці. Далі.
Маємо наступне фото від Тетяни Шаманської. Разом із донечкою вітаємо коханого чоловіка та люблячого татуся із Днем закоханих. Ти у нас найкраще, написала нам Тетяна.
Клас, молодці. Щастя вам, вашій родині, злагоди і, і ще.
І дивіться, ось таке селфі надіслала нам Анастасія Орлик. Зараз побачимо його так. І підписала: «Кохаю безмежно свого чоловіка Івана. Поруч з ним почуваюся щасливою жінкою. Маю гарного синочка Назарчика. Дякую тобі, коханий».
А у Івана такий погляд, все, що сказала його кохана друж... е, дівчина, він впевнений в тому, що воно так і насам... насправді є. Дивіться, абсолютно спокійний, щасливий погляд. Друзі, дякуємо вам за чудові світлини, сповнені кохання. Надсилайте ще більше, буде дощ сердечок продовжуватися сьогодні в ефірі. Доповнюйте фото історіями. Хештегу сніданок Валентин. Завантажуйте також світлини на нашому сторі... на нашу сторінку в Інстаграм, адреса равлик сніданок. І знов таки Валентин. Не забувайте про це.